І всім привіт, я Gaming BOOM, і це Майнкрафт виживання з командою. Ну що? Так, ну що, друзі? В цій серії, я думаю, що підемо в шахту. Ти готовий йти в шахту? Але я почекай, я зараз дещо скрафчу. Сундук. Скільки в нас тих палок? Кучу. Я зараз скрафчу нам. Що є? Є. Я зараз нам скрафчу желізну кірочку. У
У мене є желізна кірка.
мене немає, собі її скрафчу.
Я у всіх серіях, я у всіх серіях ішов в шахту. Я кожну серію в шахту йшов.
Ну так. Ну, того разу я з тобою йду. Ходи. Оп. Покажи, куди ти йдеш.
Вниз.
Скелетик. Обережно! Є. Щоб ви, друзі, розуміли, ми... Ти де? А. Друзі, щоб ви розуміли, ми зараз записуємо, записуємо кучу серій.
Добивай, я тебе крию.
Де? Вугілля?
О, вугілля. Добивай, я крию тебе.
Гравця Фатрок п'ятнадцять мільйонів сімсот двадцять чотири тисячі триста сімдесят два підірвав кріпер.
Біжи до мене.
Бачиш, як я файно прикрив?
<laughs>
Телохранитель.
Біжи до мене. Твої речі коло мене. Та й опит, опит, оп. Сьомий level.
Треба було з собою дерево взяти.
Ой, а чуєш? А якщо ти хочеш до когось зайти, треба мати. От, допустим, ти зайшов до мене і хтось хоче до тебе зайти, треба мати тебе в друзях чи мене, чи мене, щоб до тебе зайти?
Ну, якщо, якщо, наприклад, сервер твій, то треба тебе мати. Кірка! Куда?
А чому мене? Чого ж я з сторони красивіше? Ти красивіший, ну і що?
Давай сюди спускаємося.
Та буде.
Тобто ми всю шахту исследовали. Що?
Як ти дик?
Привіт! Піднімайся до мене. Е.
Акуратно, бо зараз пролізуть нечисті. Я там бачу проход, вони всі на мене. Акуратно, тут один блок, щоб назад можна було швидко зайти. Носатий!
Що таке в тебе арбалет? А, ми ж лутались там.
А, от.
Точно.
За тобою зомбі біжить. Кавабанга!
Я зараз перекушу.
Десь нічого нема.
Нічого тут немає. Я під блок заплив. Я поки теж зроблю кавабанга. Кавабанга! Пливемо.
А, нема пещерка.
Просто зриваємо. А. Він на тебе заграний. Обережно? Він на мене заграний. Уйо!
Скелет мінус.
Мені може допомогти.
Зомбі з луком?
Так. Кріпер обережно. Два кріпера. Є. Відьма! Обережно, наш щит може пробити. Мій малесенький зомбі!
Гравця Фатрок п'ятнадцять мільйонів сімсот двадцять чотири тисячі триста сімдесят два вбив відьма, використовуючи магію.
Забирай мої реси і вали звідти. Що? Давай, вали.
Якби я знав, де твої реси.
Що?
Якби я знав, де твої реси.
Я там просто назад відбіг.
Ну, мене відьма наздогнала.
Ми реси заберем, заберем і тоді вернемо.
Та.